Ось такі чудові вироби компанії Tupperware зі серії «Веселий кулінар». Що у нас тут є? Значить, перше, це є набір миска замісочна об'ємом 3,5 літри. Так, вона має форму, ручку і має спеціальний носик, де зручно щось нам зливати. В комплект входить кришка, яка є герметична. Ось тим боком вона закривається, так, під герметичною кришкою. Ось так. Тісто дріжджове втричі швидше нам підходить. І друга кришка багатофункціональна – це кришка з спеціальним отвором. Ми її закриваємо зараз, зараз. Ось так. Для чого ми використовуємо? Тобто зручно збивати міксером, вінчиком. Також в нас йде комплектація додатковими такими наборами, які зручно тут використовувати. Що у нас є? Значить, глечик, веселий кулінар, теж має зручну ручку, такий носик, зворотня капля і герметичну кришку. Тобто дуже зручно і транспортувати, зберігати в холодильнику. Ось, що ми можемо? Наприклад, ми можемо ось так і тут собі топити масло чи шоколад. І ще в нас такий один чудовий набір. Це вже більш функціональний, там був літр об'єм, тут у нас об'єм 625. Таким самим чином ми можемо топити. Лієчки тут вже немає, тут лише зручна ручка. Також в наборі у нас дві кришки. Знову ж наша герметична улюблена, так? Зручно зберігати, транспортувати. І друга насадочка така двойна. Це, дивіться, ось таке чудове ситко, яке натирає яблуко в лічені секунди. Також цедра лимона, шоколад. І вставка зверху ось така для цитрусових в двох режимах. Дивіться, ось так це коли в нас нема, ну, якби йдуть якісь кісточки, так, і щоб вони не попадали. І другий варіант це ось так. Тоді більші отвори і м'якоть більше туди нам потрапляє. Ось такі три чудові фактично набори, вироби з серії «Веселий кулінар» можемо придбати у лютому в компанії Tupperware.